Всі мерщій сідайте, діти. Домовляємось не шуміти. На занятті не дрімати, на питання відповідати. Добрий день, дівчатка і хлопчики. А чи не забули ви, яка зараз пора року? Так, зараз зима. Малята, що змінилося в природі з настанням зими? Повітря стало прохолодне, сонечко світить все менше, дерева стоять без листя. Птахи відлетіли в теплі краї, а ті, що лишилися у нас, їх майже не чути. А чому не чути співу пташок? Тому що зима для них дуже складний період. Їм холодно, а також їм важко знайти їжу. Діти, а як же ми можемо допомогти пташкам? Ми можемо змайструвати їм годівнички і посипати туди зерняток, щоб пташки змогли поживитися. Малята, давайте з вами послухаємо вірш Віри Паронової, який називається «Хто летить до годівниці?».
Хто летить до годівниці? Галки, снігурі, синиці, горобці, клубочки сірі, всі, хто не летить у вирій. Прилітайте, пташенята, ось насіння і зернята. Як цього вам буде мало, додамо шматочок сала.
А зараз ми перевіримо, як ви запам'ятали зимуючих птахів. Відгадайте загадки. Маленький хлопчик у сірій свитині. По дворах літає, зернятка збирає. Це горобчик. Пташка невеличка, має білі щічки, сірі лапки, чорну шапку, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Це синичка. Сама сірувата, ходьба мішкувата. Горда персона, звуть її Ворона. Молодці, малята! Пропоную вам вивчити віршик «Хто летить до годівниці».
Слідкуйте за картинками і повторюйте слова. Хто летить до годівниці? Галки, снігурі, синиці, горобці, клубочки сірі. Всі, хто не летить у вирій. Прилітайте, пташенята, ось насіння і зернята. Як цього вам буде мало, додамо шматочок сала. Давайте ще раз повторимо перший рядок, а потім другий. Хто летить до годівниці? Галки, снігурі, синиці, горобці, клубочки сірі. Всі, хто не летить у вирій. Прилітайте, пташенята, ось насіння і зернята. Як цього вам буде мало, додамо шматочок сала. А зараз давайте повторимо повністю весь віршик. Хто летить до годівниці? Галки, снігурі, синиці, горобці, клубочки сірі, всі, хто не летить у вирій, прилітайте, пташенята, ось насіння і зернята. Як цього вам буде мало, додамо шматочок сала. Молодці, малята, майструйте годівнички і підгодовуйте пташок узимку. До зустрічі!